Привіт, друзі! Вчора було відео про те, які в нас помідори та баклажани. Сьогодні ж ми приїхали їх вибирати. Баклажани будемо вибирати на продаж сьогодні, бо тут залишилось у мене скільки ось спарених. Один, два, три, чотири рядки спарених. Їх треба вибрати, бо я їх не вибрав. І завтра будемо продавати. Ну, а помідори, от там далі дівчата сьогодні вибирають. Я потім покажу, які вибирають, вони не зовсім ще стиглі. І будемо, нехай лежать, достигають, тому що і ночами холодно все одно, там пару днів тепло постояло і на тому все. Ну і до того ж у нас вони можуть захворіти, тому я не хочу, щоб вони лежали там, краще нехай вони достигають уже у нас де-небудь в холодному місці. Ну а зараз приступимо рвати баклажани. Так як я минулого разу залишив, от бачите, я показував, що підживлював вчора, а від жуків нічого так і не купив. Треба буде завтра щось прикупити і обробити. От. Баклажан теж уже підзаріс, але нічого вже не вдієш. Уже він старенький. Так, ну що, по смаку грибів тут немає що скупти. Я ще минулого разу його вирвав. А ні, у нього один є, но то ми... Он такий попався, то ми його пізніше, коротше, будемо виривати. Зараз будемо працювати, ми рвемо Анатолію. О, її тут чимало, великі вони. От, і будемо їх виривати. А решта ж нехай поки що гуляють і чекають свого часу. Так, що ми тут маємо? От. Теж в'януть вже, ось білі, бачите, ще є. Аретуза, це теж ми потім будемо. Спочатку зараз чорні поскубемо. Ага, ось, ось є баклажан. Вириваємо його. О, такі от гарнюні чи маленькі в Анатолії. От, і так ми проходимо, шукаємо і скубемо. Це ще теж вирвемо, він трошки менший, але нічого страшного. Баклажани є, отакі маленькі ще залишимо. А де більше будемо виривати. Ось пасинок його. От, але там на ньому нічого немає. Крапива задовбала. Всі руки обжариш, поки тут пролізеш по цих баклажанах. Так, це теж, здається, білий. Да, ось білий смак грибів, це, але він ще маленький. Тут ще немає чого рвати, тому будемо скупти отакі. Ну, цей ще малий, нехай побуде поки що. Не будемо його виривати.
Трішки раніше рвав я й траву, так ішов по ходу, але зараз уже немає в тому ніякого сенсу. Хай собі росте, вона вже нам не заважає. Баклажан як не крути, вже ж скоро все одно закінчиться. Ось, о, дивіться, які гарнющі. То немає просто ніякого сенсу її тут траву скупити. Ось, о, дивіться, баклажан, які у нас. Повириваємо їх. Багато їх попадало, треба на наступний рік якусь підв'язку думати для Анатолії конкретно, тому що ті баклажани там і достани, а аретуза вони нормально себе почувають. А Анатолія велика виростає трошки вища і плюс до того ж у неї самі баклажани важчі. Тому вони падають. Треба буде щось з цим робити на наступний рік. Ну, а так баклажан під... нормальний підходить нам. І такі навіть буду ось ще зривати. Він товстенький, хоч і не довгий. От, але пойдет, як то кажуть. Так, ось тут десь великий. О, дивіться. Ось його баклажани. Такі, коротше, баклажани зараз будемо скупти. Отаку купку ми навибирали. Це три бананки і отака от іще купа, бачите, є. Заодно білих трішки вирвали. Ну, тут ми буквально два пакета. Усього ось ці номерні, одні з них то є одні, що круглі, а одні отакі. Блін, солома отака. Також помідор Айсан. Зараз з собою ще візьмемо, хоча в мене є вдома іще така бананка. Ну тут, до речі, не тільки Айсан, тут у нас і Салідо, от і Нуксі, їх тут три гібрида. Всі заберемо, нехай будуть нам на завтра. Ну і зараз покажу, що там дівчата навискубали. Ну і отут отаке вийшло. Тут, бачите, є і вже і стиглі, і ледь-леді, і ще зеленуваті. Коротше, ми все вириваємо, тому що в нас проблема в тому, що вони хворіють. Зараз уже стали ночі ще холодніші, ніж були, плюс тумани, і знову то ніхто їх уже не обробляє, не поливає. Тому ми їх вириваємо всі. Швидше за все вибирати будемо вже десь в понеділок і вівторок на базар. От. Тут теж не все, тут приблизно половину дівчата тільки вирвали, бо вже вечір, нам ще треба зараз перчика навиривати. Тому все я не зміг вирвати, те ж саме і з баклажанами.